На вистава, яка навчає, що треба не зважати на те, що в тебе одного все не виходить, треба просто попросити інших допомогти.
Ви знаєте, неймовірні враження. Ми взагалі приїхали з Чернігівщини, у нас є свій театр драматичний, але ви знаєте, він зараз зруйнований частково. А і ми коли йшли на цю виставу, ми йшли з дитиною, думали, що це буде для дітей така смішна невеличка вистава, але для дорослих тут стільки тонкого гумору, стільки такої якоїсь неймовірної енергетики, то ми сміялися разом з дітьми, і долоні плескали, підспівали, тому дуже вдячні за таку неймовірну виставу. Нам дуже сподобалось. І ми такий час провели просто неймовірний. Дякуємо вам.
Мені дуже сподобалась вистава, дуже сподобались актори, те, як вони грали, їхній вигляд, оце все. І в загальному все було дуже красиво організовано. Говорили вони дуже так по-акторському, тобто по-живому було. Не така літературна дуже мова сильно і, ну, дуже все сподобалось.
Мені дуже сподобалось, коли <clears throat> всі співали. І мені взагалі все сподобалось дуже.
Дуже гарно, дуже сподобалося. Неймовірні враження і дуже гарна гра акторів. І діткам, бачу, теж дуже сподобалося. Нова інтерпретація і сенс глибокий так само. Дуже дякую.
Дуже сподобалось. Ми отримали максимальну кількість емоцій, вражень. Все було дуже круто, дуже класно. Обов'язково завітаємо ще сюди і обов'язково відвідаємо ще такий театр.
Вистава на новий лад, дуже така гарно зроблена, з музикою, навіть для різних вікових категорій дітей. Бо тому ми маємо сім рочків і три рочки, і сподобалося дуже. І приймали участь, і дуже гарно.
Дуже гарно. Ріпка, щоб була дуже гарна.
Добре, що зараз є такі вистави, поки наші дітки маленькі, внуки маленькі, що вони мають можливість таке подивитися. Наше покоління такого ні можливості не мали.